Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Хочу зробити розклад такий коротенький для вас, чи варто вам переїжджати, якщо ви задумали, наприклад, поїздку, переїзд саме на нове місце. І хочу зробити з двох варіантів, з двох колод. Це колода метафорична маленьких відьом і друга колода 78 дверей. Тож перший варіант буде з колоди маленьких відьом. Ви, будь ласка, подивіться для себе, я виклам, і потім ми подивимось, чи варто вам переїжджати на нове місце. Але хочу вам нагадати про те, що це розклад загальний, і ви повинні це сприймати як пораду, як таку пригоду, але вирішення цього питання та інших аспектів вашого життя залежить тільки від вас. Не перекладайте, будь ласка, на такі моменти, як я дивилася розклад загальний, і мені сказали, і я зробила саме так. Не перекладайте ніколи на таролога чи когось свою відповідальність, тому що розклад повинен бути індивідуальним, щоб потрібно було дивитися насправді, що у вас відбувається, і повинні ви переїжджати або вам не зараз, не на часі. І тому це загальний розклад, ви повинні його сприймати як таку приємну подорож. І наприкінці я верніше, оракулу Ленорман Золоті мрії виклав по одній карті для вашої поради, саме для вас, стосовно потрібно вам переїжджати і на що вам чекати від цього переїзду. Так, це перший варіант. Якщо потрібно, я буду викладати, ще додати карти. Це другий варіант. Заздалегідь хочу подякувати всім тим, хто підписався на мій канал, хто ставить вподобайку, пише коментарі. Це дуже важливо для того, щоб канал розвивався, і для того, щоб інші люди бачили розклад. Розклади на різні теми, які я на своєму каналі викладаю. Це різні такі розклади, тому що, щоб зрозуміти, що вам більш до сподоби, тому прошу вас писати в коментарях, які теми, наприклад, ви би хотіли би розглянути. І так, другий варіант я відкладаю. Якщо ви вибрали, дивіться. Давайте по першому варіанту, чи варто вам переїжджати.
Фортуна, закохані, лицар пентаклів, диявол, сімка жезлів, п'ятірка пентаклів і четвірка жезлів. Отакі карти вам випали. Що можу сказати по цим картам? Якщо так чи ні, по фортуні можна сказати так. Переїзд може принести значні зміни у ваше життя. Це може бути як позитивним, так і негативним досвідом, але він точно приведе до важливих змін. І можу сказати, що по двом вже картам я можу сказати, що це вам потрібні якісь зміни у вашому життя. Тобто перший варіант, у вас тут йде зміни. І це стосується або з переїздом, або з якоюсь поїздкою, але зміни йдуть в ваше життя. По закоханим це рішення може бути пов'язане з важливим вибором та питанням особистих стосунків. Можливо, будуть якісь такі моменти, пов'язані з вибором. По лицарю Пентаклів також можу сказати, що переїзд вимагатиме від вас практичності і терпіння. Це не швидкий процес, але якщо ви будете обачними і плануєте заздалегідь, то зможете досягти успіху. По дьяволу можу сказати, що тут може бути ризик стосовно приїзду і принести певне обмеження або з'явитися від вас, знаєте, зобов'язання якісь. Будьте обережні, карта говорить, з рішенням, яке може призвести до залежності або надмірних витрат. І витрати по п'ятірки пентаклів теж це стосується по дьяволу, тобто, знаєте, спочатку подумайте, все розрахуйте, а потім вже вирішуйте, тому що вам доведеться чимось, кимось боротися за своє місце під сонцем, так, і захищати свої інтереси, кордони, і, можливо, доведеться докласти значних зусиль або подолати труднощі. І у кінцевому рахунку переїзд може принести вам відчуття стабільності і задоволення. Ви можете створити новий дім і відчувати себе комфортно. І знаєте, по першому варіанту переїзд може принести важливі якісь зміни, так, можливості для романтичних ще стосунків, але також може бути пов'язана з фінансовими труднощами і необхідністю боротися за своє місце і за свої кордони. Тому подумайте, будь ласка, і давайте викламо ще пораду для переїзду від Оракул Ленорман «Золоті мрії». І у вас виходить Вежа. Вежа символізує структуру, владу, авторитет і довготривалі плани. Це може вказувати на необхідність добре подумати переїзд, планувати його на тривалу перспективу, і вам варто звернутися за порадою до офіційних осіб або інституцій, можлива юридична чи фінансова допомога. Ретельно плануйте і дотримуйтесь офіційних процедур. Будьте ключовим для успішного переїзду. Так, це ми по першому варіанту пройшли. І запам'ятайте, що вибір все одно завжди залишається за вами. І так, перший варіант, я з вами прощаюсь. Давайте перейдемо до другого варіанту і подивимось, що нам другий варіант пропонують. Хто вибрав другий варіант, вас вітаю. Давайте подивимось. Туз жезлів – це переїзд може стати новим початком, принести енергію і натхнення, і це чудова можливість для реалізації нових ідей і починань. Ієрофант говорить, це рішення має бути добре обміркованим і відповідати вашим цінностям та традиціям. Можливо, вам доведеться звернутися за порадою до когось мудрого або досвідченого, або до людини, яка вже й переїхала, наприклад. По вежі переїзд може бути досить несподіваним і навіть стресовим. Ви можете зіткнутися з раптовими змінами і перебудовою свого життя. По четвірки пентаклів ви можете відчувати бажання зберегти стабільність, контроль над своїми ресурсами. Будьте обережні з фінансами і майном. По шістки мечів переїзд може стати шляхом до кращого і спокійного життя, і це може залишити позаду труднощі якісь. І я хочу сказати таке враження, другий варіант, що ви зараз знаходитесь у поиску, куди б ви хотіли б переїхати. Таке враження, що ви шукаєте інформацію. І Луна говорить про те, що, знаєте, вам можуть прийти уві сні якісь такі, знаєте, підсвітлюючі моменти, пов'язані з тим, приїжджати чи не приїжджати, або в яку страну вам приїжджати, тому що ви шукаєте це і ви обов'язково знайдете. Тому давайте ще подивимось про те, що переїзд може стати для вас, другий варіант, початком, принести натхнення, але будуть якісь такі, знаєте, стресові моменти, ну стресові моменти завжди, коли людина приїжджає на нове місце, я вважаю, що завжди бувають такі аспекти, коли ми стресуємо. Це невідомість нас якось так тримає в таких, от, знаєте, в тисках. І це рішення має бути добре, вам говорить карта, обміркованим і може допомогти вам залишити позаду труднощі. І не бійтеся, не бійтеся спускатися в своє підзнання для пошуку. У вас ці відповіді, вони є. І давайте подивимось, що вам говорить оракул Ленорман з